Квартира – це твоя пенсія. Сиджу на пасиві, от в даному випадку <laughs> дуже влучна назва для того, що ви робите. Якби ви мені не сподобались, я б у вас не купив.
У нас найгарніше Сергій. А що, вже почали? Всім привіт. А ми, ми звук перевірили, да? Все? А, з нами сьогодні гость. Якось ми так почали е, дуже різко.
Дуже різко.
Нас не попередили.
Е, але, в принципі, таке ж знайомство у нас з тобою було дуже різке.
Сто відсотків.
Тому Настя спеціально так все зробила. Е, в нас в гостях, е, ну, по-перше, це подкаст «Сиджу на пасиві». Мене звати Рябчун Олександр, ми будуємо прибуткові будинки.
Я Сергій Зазимко, продаю квартири в прибуткових будинках.
А я Дмитро Струк, один з інвесторів прибуткового будинку, точніше, маленького смарту. Якраз можливо з цього і почати, що колись ми виступали разом на конференції, познайомились. У мене були трохи вільних коштів, я якраз купив квартиру в Креаторі і думаю, на здачу треба купити ще один смартик.
О, хороша здача.
О, так.
<laughs>
Смартик на здачу, треба рекламу таку зробити.
Да, бачиш, хороша ідея.
Ну, при, при тій ціні, яка була в двадцятому році у забудовників великих і у нас, то я думаю, що да.
Якщо згадати, як сторгувався, <laughs>
А розкажи, будь ласка, да.
Ну, це профдеформація.
А розкажи, будь ласка, хто тебе навчив так торгуватися гарно?
ніхто так не вміє.
Дякую, дякую. Ще поторгуюся з нами, з вами, значить, ще краще. Ну, слухайте, насправді це ж дипломатія, да? Це вміння, вміння якісь десь на підсвідомому рівні, десь ті скіли, які я протягом життя прокачав. Вміння вести переговори, кожна зустріч, по суті, це self-made продаж. Да? Ти коли з кимось незнайомим зустрічаєшся, де-факто ти продаєш себе. Да? Як це грубо не звучить, але це такий от перший такий ефект. І я пам'ятаю, що ми познайомились, я дізнався, що ви робите, в мене були вільні кошти, ми домовились про розтермінування, я приїхав, подивився. Якось це було, так, знаєш, дуже така швидка successful story.
Ну, ти, ти нам дуже сильно сподобався, тому ми тобі зробили, да, гарну знижку.
Ви мені теж, до речі, да, якби ви мені не сподобались, я б у вас не купив.
Дякую. Ну, у нас найгарніше Сергій.
<laughs> Я тільки що про це дізнався.
Ну,
Окей, давайте я представлю, да, от, е, крім того, того що е, Діма, Дмитро, наш інвестор, е, він ще є дійсно експертом е, на ринку нерухомості. Е, і також ти директор з розвитку е, будівельної компанії «КРЕАТОР-БУД».
саме так, так. Уже чотири роки я в команді КРЕАТОР-БУД. Компанія на ринку сімнадцять років. Ми будуємо у Львові, в Тернополі і три цікавих проєкти в Києві.
Клас. Окей, давай поговоримо <clears throat> тоді про е, ринок нерухомості трішки. Дійсно, ми познайомились, коли ти, скажімо так, показав свою експертність в цьому, і ти прогно-, давав прогнози цікаві, і вони збувались. Е, от, е, до речі, цікаво, це питання у мене останнє, але я давай з цього спитаю. Які в тебе прогнози от на дві тисячі двадцять четвертий рік на ринку нерухомості?
Яке?
Е, вторинка стара, мені здається, вона буде падати. Плавно цей тренд буде йти донизу, ну, тому що всі...
Стара це яка? Давай так, щоб ми...
Давай так, це хрущовки, це панельки, це якісь убиті гостінки, це ця нерухомість, яка вже морально зношений ресурс, вона точно...
Сірий, можеш перебивати, він просто класно
Я хочу
Вона, да,
хоче
перебити.
я, я цьому пану Сергію, в нього є якась непродана гостінка, я йому вже півтора роки кажу, продай свою стару цю гостінку.
сказати.
Ти продав її?
Ні, подожди, ти не роз... я, я не збирався продавати. <laughs> Вона в мене як перший інвестиційний проект, який, здається, дорожче.
Я тобі кажу, продай, купи, купи у Саші хороший смарт за ці гроші. Він не продає.
Вона мені дорога, як пам'ять.
Це та, що на шулявці в тебе?
Я коли її купив маленьку, да, да, на Шулявці.
Чи та, що на Троєщині? На шулявці? У мене теж там така на шулявці є.
Ну, Олександра, до речі, нас...
Ну,
Там просто, розумієш, прикол таких маленьких гостинок перших? Там, типу, всі прописки, всі документи, там, всі оформлені, ти вже не можеш її продати в принципі. Це тобі, щоб треба її продати, треба переоформитись на якесь інше місце. І ти
Я...
тобто ти там прописаний?
в нього, да, в квартирі.
А, прекрасно.
<laughs> Ні, я в своїй квартирі.
<laughs>
Прописано. Але така ж сама історія, як і в нього.
Ну, така нерухомість точно буде падати.
Але, але переб'ю, зараз з початку війни по сьогоднішній день ця нерухомість зростає.
Зростає в ціні?
Да. Ну, от мене, ме...
Ну, знову ж таки, вона ж падала-падала, потім, умовно, сюди поїхали багато людей з регіонів, у них є невеликі суми коштів, там в когось більше, в когось менше, і вони, відповідно,
Просто ці, ця нерухомість підпадає в більшості випадків під ці програми,
під ЄОселю.
А, мен,
Да, я розумію,
<clears throat> їх купляють.
мен, мені, мені подобається, тут у нас трошки дебати експерта а, на ринку нерухомості і Сергія.
я розумію. Вона буде, вона буде рости, ти кажеш, а я кажу, вона буде падати. Ну, давай, да, ну, да, давай от через...
Але вона зростає під час війни. А якщо б війни не було,
Ні, якби війни не було, то вона...
то вона піш...
Ні, що б вона росла?
Та постійно вона зростає.
Ну, от, от давай логічно, да, от молода людина там хоче в Києві квартиру, там умовно.
Угу.
Нафіга якомусь айтішнику там купляти стару хрущовку чи гостінку, якщо є там проекти, як у нас в Креаторі, да, якщо є такі там смартики, цікаві проекти, як у вас.
У мене є пояснення. У мене є пояснення.
А ну.
Да, от розкажи.
Скільки коштує в креаторі однокімнатна квартира?
Е, ну, давай так. Зараз вона коштує там від двох тисяч доларів за метр квадрат.
Ну, метраж, плюс-мінус вісімдесят.
Да, вісімдесят тисяч доларів.
А якщо немає у нього тільки сорок тисяч або тридцять п'ять?
Купуйте в розтермінування. У нас хороші умови, розтермінування.
Я, ну, у нього не нема.
Це проект, який там з спортклубом, центр міста, високі стеля.
Так, ладно, давайте ви за камерою вже поторгуєтесь про це.
Ось, да, це, це, це історія. Я кажу, що, друзі, з приводу інвестицій, вторинка не є. Ну, якщо у вас там є оселя і так далі, сертифікати, і, і ви не можете знайти чогось адекватного нового, да, ви йдете у вторинку. Але якісні, хороші новобудови, да, в правильних місцях, з інфраструктурою, з на правильних вулицях, вони точно не будуть падати. Собівартість росте, складності з персоналом, яких багато кого на фронт забирають, відповідно, менше кваліфікованих кадрів, ця нерухомість буде рости. Падати якісні новобудови не будуть. Тобто, якщо у вас є можливість там закумулювати фінанси, знайти гроші на якісну новобудову, то падати вона точно не буде.
Я підтримую. Давай скажи мені таке, окрім житла, на двадцять четвертий рік, двадцять п'ятий, можливо, рік, ти бачиш якісь тренди більш з'являються, що нерухомість, ну от зараз там популярна історія апарт-готелі, да, там колівінги, те, що ми будуємо. Можливо, ти ще якісь бачиш тренди, які зараз будуть з'являтися.
Я бачу тренд, це нерухомість в західному регіоні а-ля Карпати. Це дохідна нерухомість, невеличкі будиночки.
Скільки він ще продлиться?
Е, дивись, ти натякаєш на те, що ринок уже трошки перегрітий, я розумію твій натяк, в принципі, десь воно так є, і в певних регіонах так воно є.
Да.
Але є регіони, які ще плюс-мінус вільні. Да, наприклад, там той самий Трускавець, де радянська забудова, ще дуже-дуже багато, да, умовно, там є потенціал для росту, да, там якась верховина. Це не Буковель, але це унікальні місця, які можуть бути круглий рік задіяні. Там місця Параджанова, фестивалі сирів, ковбас там і так далі, гриби.
Окей, але ти ж розумієш, коли відкриються кордони, то ніхто туди не поїде. От тільки відкриваються кордони, все, типу, ну, всі-всі готелі будуть стояти.
Поїдуть. І що, і що, всі, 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 і що всі...
Всі за кордон. <laughs>
Все, все, ти думаєш, що...
Ну, просто дивись, будують же що?
Ні.
Будують, типу, а-ля luxury готелі, апарт-готелі, ну, типу, там, середні і вищі.
А я не кажу про luxury.
Вони дають, показують суперкласні відсотки дохідності при там якійсь ціні, ну, по якій це не середній, далеко не середній готель. І фактично, я думаю, що коли ці всі готелі повідкриваються і вони покажуть, що вони не справляються з тією доходністю, то тоді просто інвестори всі розчаруються.
Я, я погоджуюсь. Ті місця, які вже є перегріті, той самий Буковель, який ти назвав, я вважаю, що конкретно там дуже перегріта історія.
Тобто два роки максимум, півтора року. Угу.
Але є ті ж самі регіони на Західній Україні, в яких немає такої кількості там набудованих оцих дохідних будинків, апартаментів і так далі. В ті регіоні там ще недооцінена земля. Та ж сама історія, от дивись, про Київ. Мені здається, навіть під Києвом, там в зоні п'ятнадцять, двадцять, тридцять кілометрів, в цікавих місцях проекти на зразок Уліса чи Шелеста, вони точно будуть вистрілувати.
Це я підтримую.
Да?
Це да.
От, наприклад, Київ я теж вважаю. І та ж, та ж сама історія, наприклад, там біля Харкова, біля Дніпра.
Е, це теж потенціал. Ось, ось.
Ну, бо це, типу, розраховано на якраз того е, гостя місцевого жителя, який, да, там півгодини проїхали, годину і все.
Місцевих жителів, які хочуть переключитися, поїхати, да, поїхати там на вікенд, на три-чотири дні.
А, так.
Команди можуть там зробити якісь тімбілдинги. Ось це теж цікаві тренди, які...
До речі, тоді в мене таке питання. А чи віриш ти в те, що от, е, креатор будує зараз гарне таке, можна сказати, що загородне житло, да, такий житловий комплекс? Ну він, е, да, як Gravity Park.
Gravity Park. Gravity Park.
Да. І е, от, наприклад, беремо там такий же самий, але кілометрів на десять-п'ятнадцять чуть далі від Києва. Чи віриш ти в такі проекти?
Е, має місце бути. Я знаю, що в Дмитрівці будується величезний цікавий проєкт, глобальний, називається «Власне місто». Вони почали з віл, потім будуть таунхауси, і потім будуть багатоквартирна історія зі своєю інфраструктурою, зі своїм бізнес-кемпом. З, от теж, де-факто, це якраз те, що ти сказав, там десять-дванадцять кілометрів від Києва буде, по суті, місто повного циклу, там на триста гектарів землі, дуже цікавий проєкт.
Mm. Да, да, да.
Це трошки різна цільова аудиторія, що у нас в Gravity Park, що там в інших проєктах, але той самий проєкт там Чайки, да, він же в свій час вистрілив, і це було модно жити на, на Чайці, да, це, це...
Да, це взагалі там, пам'ятаєш, Таїсія Повалій рекламу рекламувала, то це, типу, прям такі, як на Печерські липки були там.
Та багато хто рекламував, да. Відповідно, це має місце бути, коли, коли є інфраструктура, коли є зручна розв'язка, коли там правильне ком'юніті.
Потім трошки здувся він, да?
От важливо те, що ви робите, те, що мені подобається в вашій компанії, це правильне ком'юніті. Там у вас дохідні будинки, і ви моніторите, хто там буде жити, там у вас є там waitlist якийсь, те, що я знаю.
Супер, почекай, ти вже те саме, давай, оскільки вже почали говорити про нас, давай про нас, да, про ком'юніті.
Ні, я говорю за те, що ком'юніті, да, правильне ком'юніті – це важливо в будь-якому проєкті.
Тобто, тобто майбутнє за ком'юніті.
Хто твої сусіди?
Отак, супер, я підтримую. Ти підтримуєш?
А як я можу не підтримати? <laughs>
Е, окей, давай тоді поговоримо, тоді е, трішки вже збились, що ти е, про нас говорив. Ти проінвестував, купив в нас квартиру. Е, на якому об'єкті, скажи, будь ласка?
Це вулиця Естонська, да, Нівки.
А, оце тут. Це, це в якому році було? Це двадцятий, двадцять перший?
Здається, двадцятий рік.
двадцятий рік.
Да, я, до речі, молодці, що ви от під час війни здали будинок, це респект.
А,
Насправді, мало хто з забудовників вклався в терміни, і це, це дійсно великий плюс.
дякую. Ну, давай так, в, в, ну, в терміни ми не вклалися, ого.
Але те, що ви здали, це молодці.
Я, ти бачиш, телефон, вибач, так,
Спасибі вам за це.
Зальот.
таке було гарно, знаєш, романтична така якась обстановка про те, що ми здали, і телефон трішки нас збив.
<laughs> Зараз ти плануєш її залишити або здати, або продати.
Ти ремонт, до речі, зробив чи на якому ти етапі зараз?
Е, я е, насправді думаю виходити з цієї інвестиції. Можливо, лишу її під е, на кілька років поздаю, можливо, от даю завдання Сергію, щоб там потенціально я готовий розглянути продаж цієї квартири і...
Тобто вона буде зроблена,
Щоб перекластись в інший об'єкт. Наш.
Да, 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 да.
Наш.
Ну, буду дивитися, буду моніторити, буду аналізувати.
А давай, а розкажи, які варіанти є, ну, зрозуміло, крім нас і креатора Буду, куди ще можна інвестувати на ринку?
бо ти знаємо, що не тільки нерухомість.
Е, ну, я, наприклад, десять років займаюся мистецтвом, сучасним українським мистецтвом, я арт-куратор, я роблю виставки, і я для себе там диверсифікую свої інвестиції, да, це нерухомість і відсотків там двадцять це мистецтво. Я вирішив для себе робити колекцію відомих українських митців сучасності, які живуть з нами в наш час, яким, до яких можна прийти, посидіти, поговорити, попити каву, подумати про якісь нові арт-проекти. І от це моє таке творче хобі.
А якщо, якщо, якщо коротко, наприклад, для таких, як я, які не дуже розбираються в творчості, як на цьому можна заробити? Тобто я що там купляю і потім можу перепродати, як? Це, якщо це як інвестиція.
Для мене це більше проєкт для душі, але періодично там якісь заходять об'єкти, якісь роботи, картини, які там нижче ринку. Да? І там, умовно, в мене є друзі, там галеристи, вони можуть мені позвонити, сказати, там, Діма, є класна робота, там трохи нижче ринку, візьми в колекцію.
Ну, мені, мене,
Да?
Сергій хотів спитати, чи
А потім, а потім...
як?
можна здавати в оренду таку квартиру?
<laughs> Ні, я друге
Е-
Не квартиру, а картину.
хотів спитати. Квартиру можна оцінити, як?
Да, до речі, я вам можу здати в оренду сюди кілька картин хороших. Це буде для вашого бренду, для вашого іміджу хороша історія, чого ні. Насправді в Україні цей бізнес, м'яко кажучи, недорозвинутий, але він має потенціал для, для росту.
Ми розглянемо твою пропозицію.
От умовно, купити, наприклад, великий офіс, там десять картин відомих там знакових українських митців. Там десять картин, там, ну, порядка там вісімдесят-двісті тисяч доларів.
Угу.
А їх можна домовитись з галереєю, взяти в оренду там на рік, наприклад, платити фіксовану вартість е, і е, ваші там клієнти. Да.
Ні, якщо...
Ну, ти так робив? Ні, скажи, будь ласка.
Я так не робив, ось тобі бізнес-ідея,
Це бізнес-план, окей.
Ні, просто якщо картина двісті тисяч, то там повинен сидіти
давай.
Ні, це де...
охоронець, який...
Ні, я сказав
десять, десять
<laughs> А,
десять, десять
картин.
десять.
картин, да. Ну, от у мене були кейси в мистецтві, там ікс два, ікс три за півроку. Таких, таких кейсів на нерухомості нема. <laughs>
Окей, крім, крім картин, куди ще інвестуєш?
Цікаво, як можна... Ну, ладно. <clears throat>
В мене у спадок передалась від батька історія нумізматики. Він у мене нумізмат, він мене з дитинства тягав на різні антикварні тусовки, і батько в мене продовжує колекціонувати. Ось, і я теж поповнюю і його, і свою колекцію монетами.
Яка найдорожча в тебе монета? Якого року? Що це за монета?
А, а ти розумієш, там же не, не в році монети є її цінність. Це там якісь ювілейні монети, царські, ну, там їх ціна там від там, вісімсот, півтори, дві тисячі може бути.
Тобто найдорожча в тебе плюс-мінус десь півтори-дві тисячі.
Я думаю, десь так, може й дорожче.
Ну, крутяк. А що це за монета?
Е, срібні рублі царської Росії.
Угу. Цікаво. Окей, скажи, будь ласка, на ринку, а, окей, дякую. На ринку в нерухомості, от я так вже підводив, підводив, цікаво, куди ще можна вкладатись? Тобто житло купують там, умовно кажучи, колівінги, апарт-готелі, просто типу квартири.
Квартири просто.
Що ще є?
Ну, багато хто любить комерцію. Да? Комерція – це як і офіси, і все-таки багато хто шукає недооцінену комерцію торгівельну, тому що там є чітка ставка дохідності, і от навіть серед моїх інвесторів е- запит там «я хочу купити там перший поверх уже з орендарем, з розумінням, що там ця нерухомість мені за десять років окупиться».
Давай поговоримо. А, з десять років. Я якраз про, про ставку хотів поговорити. Ти сам відповів.
Ну, плюс-мінус, да, я сказав.
десять років, окей. А, ну, така нерухомість має і коштувати. Це ж велика нерухомість.
Звичайно.
Це буде не якісь маленькі, там, умовно кажучи, кімнатки. Це десь тисяч триста, п'ятсот доларів.
Да, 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 да.
Це такі великі.
Це там від сімдесяти, від вісімдесяти метрів, це зрозумілий трафік, перехрестя, там хороші вулиці з можливістю парковки.
От. І от давай зараз поговоримо, відповідно. А якщо порівнювати з нашими смартами, в нас окупність плюс-мінус така ж сама, десять років, і можна купити теж одразу з орендарем. Але на цей бюджет, умовно кажучи, триста тисяч, скільки можна купити квартир, Сереж?
Ну, шість приблизно. Ну, шість, п'ять, ну, дивлячись, якої локації, яка площа.
шість.
Ну, плюс-мінус.
Окей, і дивись, фактично ти отримуєш той же самий прибуток, але, наприклад, коли в тебе з'являється необхідність які, достати кошти, в першому випадку ти маєш продати всю нерухомість, да, умовно кажучи, в цьому випадку ти е, треба там одну-дві квартири продав, вийняв кошти, а це...
Я розумію, да, да.
І мені здається,
Чим от така історія, вона чи варта того, щоб все рівно тримати комер... комерційну нерухомість?
Дивись, особисто в мене комерційної нерухомості немає, і є там певні, ну, це, знаєш, такі вже історії, які там роками в людей йдуть, що от вони люблять таку нерухомість. І там просто перейти там в квартири, от серед
Ну, звикли.
Угу.
моїх навіть інвесторів, вони кажуть, ні, типа, та нам історія з квартирами, от недавно там от комерцію в креаторі, перший поверх, там я там залучив двох інвесторів, там сто п'ятдесят сто тридцять метрів. От е, я даю їм математику по квартирам, да, вони кажуть, ні, ми от давно займаємося комерцією, нас все-таки цікавить от, потенціал тут великий Ж К, класно. Ось, але про що ти дуже правильні речі говориш. Насправді, е, маленька квартира – це ліквідний актив, її значно швидше можна продати, вийти в кеш, і тобі не треба, наприклад, зразу продавати весь свій пул квартир, тому що ти взяв, продав одну квартиру, чи дві, чи три.
Ну, мені здається, легше здати одну квартиру, ніж якщо звільниться від комерції.
Ну, з орендарем та ж сама історія. Типу, якщо він з'їжджає в якийсь момент, то тобі знайти на велике приміщення теж буде важкувато.
Да, комерція може, може більше простоювати, особливо там під час війни ця історія дуже була вразлива для багатьох власників комерційної нерухомості, тому що хтось попав там і на три, і на п'ять, і на сім місяців.
Угу.
І вона стояла, тобі треба платити комунальні.
А скажи тоді, будь ласка, ти давав, кажеш, розрахунки по квартирам. А які розрахунки окупності получаються зараз по, ну, звичайним квартирам, звичайних Ж К, там нових Ж К?
Ну, я ж, крім креатора, не можу казати за інші, да, Ж К.
Ну, ми ж про креатори говоримо, да, да.
Відповідно, у нас наразі окупність порядка тринадцять-п'ятнадцять років по креатору. Панічні продажі, мені здається, закінчились у червні двадцять другого року. Особисто там я нікуди не їхав, я був в Києві, е- я там моніторив ситуацію, дивився, дійсно, була там певна хвиля Panic Sales, але разом з тим це було в закритих ком'юніті, да, їх там на о ел ікс там і так далі не викладали, що умовно там квартира, яка коштувала триста тисяч, там умовно за сімдесят, там за...
Типу, серед, серед своїх, да, продавали?
Е, були в Panic Sale в закритих ком'юніті, які дуже швидко просто забирали. Ну, я знаю ці кейси, я, я розумію, що хтось дуже класну рибу зловив е, на цих панічних історіях початку війни.
Угу. Сергій, я бачу, хоче задати питання.
То я, в принципі, слухаю.
Йому подобається сидіти поруч з нами.
<laughs>
Напишіть в коментарях, як вам взагалі Сергій подобається, що він як у нас.
Чи може в наступний раз і без Сергія?
Напишіть питання для Сергія, щоб він наступного разу готувався краще.
Сергій щось трошки заскучав.
Ні, я заслухався.
Він про, про свою хрущовку якось так згадав і налетів на тебе спочатку.
Да, ну. Згадав, Сергій думає, що вона зараз ікс два зробить, і він потім продасть її за сто тисяч.
Ні, я...
Ну, знаєш, як то кажуть, людина думкою радіє.
<laughs> У мене не хрущовка.
Окей.
Добре, тоді скажи ще, от повертаємось до наших проєктів, нам все ж таки цікаво трішки ще про нас поговорити. От топ три, що б ти виділив найкращого в наших проєктах, що тобі дійсно сподобається?
А, я вже, здається, сказав один з факторів, це ваше ком'юніті. Те, що є там керуюча команда, яка допомагає з людьми, які будуть тут жити, яка відбирає там цих людей, якісь там те, що ви з мене, як з інвестора, знімаєте головняк, що я повинен там, умовно, там бойлер потік, там щось сталося, ну, я не повинен цим займатися, да.
Головняк ще знімається з початком замовлення ремонтів. Це теж.
Да, да, насправді це теж, ну, бачиш, ти мені вже підказуєш. Але от ваш, назва вашого шоу «Сижу на пасиві», от в даному випадку <laughs> дуже влучна назва для того, що ви робите. Тому що от у мене є квартира, там, яка в оренді, і періодично виникає, там вилазять якісь трабли, да, і мені там дзвонять, щось там тече, щось, я там зриваюся, їду, виявляється, це не моя, там щось інше. Але, ну, багатьох е, інвесторів знявся би цей головняк, і він, ви його де-факто знімаєте. От те, що мені подобається.
Окей, це два пункти, і третій пункт.
Зрозумілий проект. Мені подобається, що у вас достатньо швидка історія від старту інвестицій до реалізації проекту.
Ну, тому що невеликий будинок, чотири-п'ять поверхів.
Да, да, оце, оце, напевно, вам плюсик третій в карму <laughs> до ваших проєктів.
Дякую. Скажи і таке філософське питання, от що для тебе сиджу на пасиві? Тобто, от ти перший наш інвестор, який, е, та ні, ну не перший, але ми не питали раніше цього питання. От що для тебе сидіти на пасиві? Що означає це?
Чи дійсно ти сидиш?
А...
<laughs>
Ні, я, я активна людина, я, для мене це просто як е, додаткові там кошти, які мені десь покривають мої якісь е, певні бажання, там, умовно, мені там впала якась сума, і я куплю собі там картину в колекцію. От, там, для мене це певна така, знаєш, момент е, певного забезпечення. У мене колись, мені було двадцять років, е, я і...
Як Сергію зараз.
Да, да, вічно молодой, вічно п'яний.
Тобі було двадцять років?
Ось, і мені рієлтор, одна моя хороша знайома, сказала фразу, вона казала: Діма, квартира – це твоя пенсія. От умовно, от тобі зараз двадцять, я в двадцять один рік купив свою першу квартиру. І от вона сказала, там, умовно, там активний там вік, там п'ятдесят, там, подумай, якщо ти зможеш заакумулювати фінанси і там зробити оцей, цю капіталізацію, купити якісну стильну нерухомість, то це твоя комфортна пенсія. І наскільки мудрі слова, да, от е, я згадую, Світлана Олександровна, скину вам відео, е, згадую її слова і дуже дякую. Насправді вона там в певний час, там я ще почитав Кіосакі, багатий папа, бідний папа, я зрозумів, що ну, от, пасивна історія – це прикольна штука. От умовно там певний вік, ти зрозумів, що ну, досить працювати, я буду жити десь за кордоном, я буду умовно жити там два місяці на Балі, два місяці в Таїланді, десь я поїхав в гори на лижах покататися. От сформувати якийсь пул е, нерухомості, який е, ліквідний, який гарно здається.
Ну, ти прораховував, скільки тобі треба квартир?
Да, скільки місяць тобі треба?
Скільки тобі треба таких квартир, як у нас, щоб ти отак от міг жити?
Або просто яка сума в місяць?
Е, ні, тут насправді треба просто в кожного, знаєте, свої там певні хотілки. Але я розумію, що умовно за там дві-дві з половиною тисячі євро в місяць можна комфортно жити в більшості країн Європи і Азії.
Ну, це дві тисячі, мабуть, без зйома житла вже.
Ну, от дивись, на, наприклад, да, да, давай просто прорахуємо.
Давай порахуємо.
От умовно там на Балі можна там знімати за п'ятсот-сімсот доларів непогану нерухомість. Та ж сама історія можна в Італії за ці ж самі гроші десь знімати, в Греції, да, там, в Словаччині, в Таїланді. Багато де в діапазоні там п'ятсот-вісімсот доларів можна знімати достатньо пристойне, хороше житло.
Я порахував, що це всього-навсього шість-сім квартир. Тобі треба, щоб ти отримав такі кошти.
Ну, бачиш, це спасибі.
Тобі трішки залишилось.
<laughs> Я...
Якраз у нас з'являються нові проекти.
Окей.
Там можемо это, запропонувати. Окей, тобто для тебе пасив – це можливість подорожувати, можливість...
Спокійно насолоджуватись життям, розуміючи, що в тебе є там певна фінансова подушка безпеки, да, і ти собі мандруєш, там твої діти вчаться, ти живеш в тому форматі, в комфортному для тебе. Дай Бог, щоб війна швидше закінчилась, да, і я до цього плану свого активно повернусь.
Клас. Ну і на о, о, останок тоді побажай нам, ми ж фактично, якщо ти наш інвестор, ми як партнери, да? Ти нам довіряєш, ми тобі довіряємо, ми співпрацюємо. Що б ти хотів нам побажати в нашій роботі, в наших проєктах?
Е, я бажаю вам е, тримати слово. Я бажаю вам е, знаходити унікальні ділянки, е, знаходити хороших партнерів. І е, в нас буде в Gravity Park тендер на керуючу компанію. Е, я вам теж побажаю його вибрати, тому що в нас є буде один проєкт, один блок, отельна нерухомість, і, можливо, ми з вами там зробимо якусь collaboration, таку якусь цікаву історію, тому що ти згадував наш проєкт Gravity Park, і я думаю, що це може бути next level нашого партнерства, якоїсь такої фінансово успішної історії.
Ну, раз же ти про Gravity Park сказав, я дійсно вважаю, що це там крута локація в лісі, в лісі, біля озера. Ну, це прям, я просто більше пропагандую житло за містом, знаєш, а тут якраз з такими квартирами в лісі і, і будинок, да, і будинок не потрібен, да.
Ти як і в Києві, і ти за містом. Ти, в тебе там а, три хвилинки до метро, ти в лісі, в тебе озеро, вейкбаза, і ти, будь ласка, медитуй на криші, плавай в басейні.
Дім, ми дякуємо тобі за такі побажання. Це дійсно класні ділянки шукати, це дійсно це, це важко і вони того стоять, да, проекти. Дякуємо за те, що, що ми тримали слово, наче ми тримаємо слово, слово завжди. Сергій, тримаєш слово?
Я да.
Супер.
<laughs>
Дякуємо, що ти прийшов.
Спасибі, дуже приємно.
Да, дякуємо, що ми такі короткі так поспілкувались, дізнались, куди ти інвестуєш, дізнались трішки про стан ринку, куди він рухається. Ми дякуємо зе ес у, ми віримо в перемогу і славимо Ісуса Христа.
Амінь.
Амінь.
Слава Україні!
Героям слава!